По чистці ручки також нічого складного. Як правило, потрібна зубна щітка, звичайна щітка, віничок. На вимкненому апараті це все робимо. Відключився. Таку насадку бажано ставити, вона пальчик не дав, ми завдяки їй будемо видавлювати мікромоторчик. Посередині ось місце з'єднання. Легесенько, легесенько, точка опору, як пополам. Клац, роз'єднали, далі все, нічого складного немає. Отут з часом залипає. Оцю процедуру розбирання ручки не потрібно ні в якому, бо прослаблюється, якщо кожного дня робити, прослаблюються кліпси, які тримають з'єднання. Тому раз там в 3 неділі просто для профілактики, ось для чого потрібна ця насадка. Надавили, тут тримаємо, ловимо, бо якщо отак, то він просто вдариться, може погнути там щось, травмуватися. Рукою штрафуємо, видавили. Тут зазвичай в мене на відео ви бачили, тут все страшне у людей. <clears throat> І отам оці тунельчики завжди залипають і погано всмоктують. Тому і потрібно робити цю інспекцію. Взяли щіточку маленьку, тоненьку, така, щоб пролазила сюди. От ви собі промили нормально, візуально це обмили. Тут, якщо потрібно, пінцетиком, щіточкою, все пересвідчились. Далі все дуже просто. Ось роз'єм папа, ось роз'єм мама. Ось ямка, а ось бугорок. Потрібно їх між собою поєднати. Бугорок і он ямка. Утримуючи мікромотор, щоб він не випригнув зі свого місця. Все дуже просто. <laughs> Нічого складного нема. Насадочки працюють. Головне, якісні використовувати, не можна користуватися пододисками. Максимальний діаметр допускається заводом-виробником до 10 мм. Все дуже просто. Будете дотримуватися, буде працювати довше, значно довше, ніж пододисками там. І, ну, коротше, якось так. Якщо будуть питання, пишіть, дзвоніть.